Всім привіт! З вами Iryna, і тема нашого сьогоднішнього заняття називається I can ask and answer questions about language. Я можу задавати та давати відповіді на питання стосовно мови. У нас є таблиця, поділена на дві частини. У першій частині у нас питання, у другій відповіді на ці питання. Давайте на них подивимося. І перше питання наступне. What does dreadful mean? Not what means dreadful. Що означає слово dreadful? Якщо ми не знаємо відповіді на це питання, ми відповідаємо I don't know. It's a new word for me. Я не знаю, це нове слово для мене. Якщо ж ми знаємо значення слова dreadful, ми кажемо It means terrible. Воно означає terrible. Dreadful і terrible перекладається жахливо. Наступне питання. What's this called in English? Як це називається англійською? I can't remember. I knew the word yesterday, but I don't know it today. Я не пам'ятаю. Я знав це слово вчора, але сьогодні я його не знаю, не пам'ятаю. Якщо ж ми знаємо, що це, ми кажемо It's a stamp. Це марка. Наступне питання. How do you say passport in English? Сподіваюся, що я правильно <laughs> вимовила це слово на, не знаю, італійська, іспанська, яка це мова. Я не володію цією мовою. How do you say passport in English? Як ви називаєте пасапорте англійською? І відповідь passport. Наприклад, як ви називаєте ноутбук англійською? Ми питаємо How do you say notebook in English? І нам відповідають laptop. Наступне питання. Could you explain no vacancies? Чи не могли б ви пояснити фразу no vacancies? І у дужках нам пишуть наступне, що ми не можемо сказати Could you explain me? Чи не могли б ви пояснити мені? Тобто після explain ми не вказуємо, кому потрібно пояснити. Ми одразу вказуємо, що потрібно пояснити. Тобто ми не кажемо could you explain me, could you explain him, could you explain her. Просто кажемо could you explain і додаємо, що пояснити.
Відповідь на це питання. Yes, you see it in a hotel window. It means the hotel is full. There are no free rooms. Так, ви бачите це у готелі, у готельному вікні, у вікні готеля. Це означає, що готель повний і у ньому немає вільних місць. Тобто no vacancies, вільних місць немає, все зайнято. Наступне. What's the difference between hello and hi? Яка різниця між hello та hi? The meaning is the same, but hi is informal. Значення однакове, але hi – це неофіційна мова, це розмовна мова. Наступне. What's the opposite of large? Яке протилежне значення слова large? Small – маленький. Тобто large – великий, small – маленький. How do you pronounce may? Як ви вимовляєте слово may? І у транскрипції пишуть may, like day. Тобто римується у нас слово may, day. Ми вимовляємо may як day. Наступне. Eight is pronounced eight. Is that right? Or is that correct? Eight вимовляється як eight. Чи це вірно? І другий варіант також. Чи це вірно? Is that right? Is that correct? Перекладається як чи це вірно? Це є правильним? Відповідь. No, that's wrong. Або that's not right. It's pronounced eight. Ні, це неправильно. Воно вимовляється як eight. Тобто це неправильно ми також можемо сказати двома способами. Перший that's wrong і другий that's not right. І останнє питання. How do you spell apple? Як ви вимовляєте по буквах або пишете слово яблуко apple? Відповідь. I'm not sure. Is it one P or two? Or A double P L E. Double P is two P's. Я не впевнений або я не впевнена.
У ньому одна P чи дві? Тобто у цьому слові одна буква P чи дві? Або A подвійна P, L, E. Double P, подвійна P, означає two P's, дві P. Коли у нас у слові дві однакових букви, щоб не казати P, P або L, L, ми кажемо double, подвійна, і називаємо, яких букв, яких літер у нас дві. Наприклад, у слові ball, м'яч, B, A, double L, подвійна L. Ось такі питання вам потрібно сьогодні вивчити і запам'ятати, які можливі відповіді можна на них дати. А у нас зараз вправа. Нам потрібно до питань підібрати відповіді. І перше питання у нас: How do you spell your name? Як ти вимовляєш по буквах своє ім'я? Нам уже дали відповідь. Відповідь у нас під літерою C. D, E, double N, I, S. І отримуємо Dennis. Double N означає дві N. Перше питання. How do you say cup in German? Як ти називаєш слово cup німецькою? Шукаємо відповідь. It means very small. Це означає дуже маленький. Не підходить. B. It's what you say when you meet a friend. Це те, що ти кажеш, коли зустрічаєш друга. Також не підходить. C у нас вже забрали. D. В D у нас написана транскрипція tiny. Також для вимови слово cup in German не підходить. Варіант E. No, it's wrong. Ні, це невірно. Також не підходить. I don't know. Я не знаю. Може бути. Як ви називаєте cup німецькою, може бути I don't know. І останній варіант у нас open, відкритий. Відкритий не підходить. Тому варіант F. Друге. What's the opposite of closed? Яке протилежне значення слова closed? Closed – це зачинений. І у нас було слово відчинений open. Обираємо варіант G. Третє. What does tiny mean? Що означає слово tiny? Tiny означає дуже маленький. І це варіант A. It means very small. Це означає дуже маленький.
П'яте, точніше, четверте. How do you pronounce tiny? Як ти вимовляєш слово tiny? І у нас була транскрипція для слова tiny під літерою D. П'яте. Could you explain how are you? Чи не могли б ви пояснити вираз або питання how are you? How are you перекладається «як у тебе справи». І у варіанті B у нас була відповідь – це те, що ти кажеш, коли ти зустрічаєш друга. Тобто зустрічаємо і питаємо how are you? Варіант B. І останнє шосте. Question and answer mean the same. Is that right? Питання та відповідь означають одне й те ж саме. Чи це правильно? У нас залишився всього один варіант – це І. Відповідь No, it's wrong. Ні, це неправильно. Тому що питання – це питання, а відповідь – це відповідь. Наступна вправа, вправа 2, для самостійного опрацювання. Що ви повинні тут зробити? Ви заповнюєте пропуски у питаннях. Всі питання ми з вами розглянули у таблиці. Ставте на паузу, заповнюйте пропуски. Коли все буде готово, натискайте «Продовжити» і перевіряйте свої відповіді. Ось такі відповіді у вас повинні бути. Сподіваюся, що ви впоралися з завданням. На цьому наше заняття закінчується. Побачимося на наступному занятті. До побачення!